А чи ми можемо тоді говорити, наприклад, що тут запитання по Європі, я з тобою погоджуюсь, що єдності не так дуже багато, що фактор присутності військ НАТО в Польщі і удар Росії по Польщі, бо Лукашенко сказав, я там не при ділах, мене там не було, <laughs> це не я, я до цього не маю ніякого відношення, що все ж таки це певною мірою єднає їх, бо там же ж є вже авіація Німеччини, Швеції, по-моєму, Нідерландів, Франції, британці свою авіацію прислали, системи ППО, війська перекидають. Ну, все ж таки, як би там не було, вони певною мірою об'єдналися.
Так, зараз їм треба показати ефективність цієї місії, операції «Східний вартовий», і в рамках неї вони працюють. Але знову ж таки, я вже тут про Макрона згадував, зверну увагу.
Угу.
Оці три Рафалі, які він направив безпосередньо в Польщу, вони ж якраз зі спеціального, значить, спеціальної частини французької авіації, якраз яка є частиною їхньої, відповідно, їхнього ядерного щита. І ці три Рафалі, вони обладнані відповідними ракетами. Питання, чи саме з ядерною зброєю вони були переміщені на територію Польщі. А я нагадаю, що у Франції її ядерна зброя не є частиною ядерної парасолі НАТО.
Угу. Так.
Це просто якраз показує про суб'єктність і про дуже цікаву гру конкретно Макрона в цій всій ситуації.
Угу.
Тобто він показує, що він нібито і член НАТО, але дає більше, ніж НАТО є.
Угу.
Тобто тут же ж ми не бачимо, наприклад, ядерного озброєння Сполучених Штатів. Хоча Польща дуже давно просила Сполучені Штати приєднатися до програми Nuclear Sharing, а зважаючи на те, що в рамках Запад-2025, зокрема, було відпрацьовано і запуск тактичної ядерної зброї, і Орешник, і циркони були, і кінжали були, і іскандери були. Ну, коротше, повний комплект. Все, що, значить, може, хіба що міжконтинентальних балістичних ракет не було. Ну, тим не менш, це дуже серйозно і, ну, принаймні, що головне от в темі координації довкола Польщі, що Захід, принаймні бачачи ті формати, які є станом на сьогодні, намагається все ж таки їх якось використовувати. Але НАТО саме по собі є недостатньо по швидкості, недостатньо оптимізоване по процесах. Ми це бачимо. У Росії це все, ну, це реально, це швидше разом з білорусами і так далі. І попри те, що там спостерігали за навчаннями Запад 2025 23 країни, включно з трьома державами НАТО, ну, все рівно ми ж прекрасно розуміємо, що це все робиться навпаки, щоб налякати. І я думаю, що НАТО багато уроків зараз має взяти.
Хоча, знову ж таки, ми в кейсі тієї ж самої Польщі бачимо намагання все зробити для подальшої деескалації. Як і з кейсом російської, а потім нібито української ракети в 22-му році, коли вбили тоді двох польських фермерів.
Угу.
Тепер, виявляється, не російський безпілотник знищив приватну будівлю, приватний будинок в Польщі, а виявляється ракета з F-16. Зверну вашу увагу. Тиждень пройшов, коли почали через Жеч Посполіту видавати цю версію. Бачите, хтось там щось приховує. Та ми прекрасно знаємо по своєму досвіду, як тільки щось потрапляє, день-два ця інформація одразу просочується, якщо це дійсно так. Та навіть по будівлі уряду. Ми пам'ятаємо, як тоді потрапило, спочатку казали, та безпілотник, безпілотник, а потім ось вам ракета, ось вам показується все. Ніхто нічого приховувати точно не буде. Тим паче, це ж можливість навпаки, дійсно, якби це було дійсно так, про це б говорили там на наступний день, уже б не казали, що російська загроза аж настільки, настільки велика, так далі. Бо всі ж пам'ятають Штати, які кажуть, охолоньте, охолоньте, не провокуйте і так далі.
Так.
Ну, тобто в цій ситуації, якщо говорити загалом, нібито і бачимо цю координацію, бачимо активність.
Угу.
Але що буде далі? Отут цікавий нюанс, і як дійсно далі буде себе поводити той самий Китай, чи не передав він меседжі в Польщі на фоні вже додаткової ескалації, чи не привіз Китай інформацію, що ж реально хоче робити Путін. Отут ще цікавий момент, тому що може бути і такий трійничок.
Ну, ти знаєш, я просто на рахунок Путіна, ти слушно зауважуєш, цікава версія, вона для мене нова, але я не виключаю певної суб'єктності Путіна у атаці по НАТО.
Тому тут треба дивитись.
Також говорив про те, що дії не те, що скоординовані, але до відома були поставлені в Китаї, те, що вони будуть спускати шахеди по Білорусі. Але у Путіна велика проблема. Він вперше, ну, за цей місяць, двічі уже за цей місяць зібрав нараду з економічним блоком уряду свого, бо у них там вкрай, ну, все погано, настільки погано, що ми, мабуть, самі собі погано уявляємо. Ну, я просто не хочу глядачів знову, знаєш, там обурювати цими тезами, що ось-ось російська економіка розвалиться, бо ми вже давно цього чекаємо. Залишимо це на потім, але поки що хотів би з тобою поговорити ще одне питання, обговорити ще одне, щонайменше. Заява Зеленського, вона, як на мене, ну, була доволі такою новою. Він у виданні Sky News сказав про те, що американці, Дональд Трамп має ухвалити сам рішення про додаткові санкції проти Росії незалежно від Європейського Союзу. Він каже, може це зробити, і це дуже важливо. Що, на твою думку, це означає? Я вже це проговорив тут з колегами сьогодні на каналі. Ми тут дискутували дуже серйозно з паном Петром Олещуком, а от хотів би дізнатися твою думку з приводу цього.
Ну, очевидно, що в Києві розглядають заяви Трампа не лише з точки зору, що пушиться якесь більш таке знакове рішення, спільне, масштабне, системне, а йде намагання повторити кейс травня місяця, коли Трамп тоді теж спілкувався з Мерцем, ми пам'ятаємо, здається, 12 травня, та тоді Мерц сказав, от-от будемо вводити, значить, спільні санкції проти Російської Федерації, якщо, значить, Росія не піде на припинення вогню. От. Ну, врешті-решт, все це вилилося в Стамбул, і всі ці ідеї Путіна, що давайте зустрічатись, ну, коли Зеленський прилітав, Путіна не було, Трамп десь літав арабськими країнами, теж намагався витягнути Путіна, ну, тим не менш.
Так. Мгм.
Це якраз приклад того, коли тема пішла абсолютно іншим треком, не так, як це координувалось раніше. Ну, відповідно, от моє особисте враження, в Києві просто розглядають цю ситуацію десь по аналогії, щоб, значить, грубо кажучи, Трамп не пішов в сторону, не сказав, та це Європа винна, бачите, і тому він не запроваджує санкції, хоча він може.
Мгм.
А ми ж бачимо зараз, до речі, цікаво, теж викидається купа, купа абсолютно різних ідей. І реінкарнація знову законопроекту Грема Блюменталя, і надання Росії статусу держави-спонсора тероризму, і реінкарнація списків Магнітського, і купа, купа, купа всього, те, що зараз кидається і в американські медіа, і загалом в світові. І це якраз показує, власне, оцю проактивність, політичну волю Сполучених Штатів до наступного кроку. Тільки от питання, чи зроблять Штати це самі?
Мгм.
Ну, як на мене, точно не варто було вводити, ну, ще знімати санкції проти білоруської Белавіа. Бо це створило, ну, як на мене, ну, таку величезну дірку для обходу санкцій і схему для того, щоб відновити спроможність російської цивільної авіації, що, ну, це просто, ну, таке враження, що це було спеціально навіть домовлено десь з Путіним.
Да.
Грубо кажучи, така мала ціна за те, щоб не перетворити Захід 2025 в щось більше.
Мгм.
Хоча ми ж розуміємо, що все рівно все відпрацьовується, і за бажання Путін це може зробити там з тими ж самими 30 тисячами військовослужбовців, там через місяць, через два, через три, у нього ця опція, вона все рівно лишається.
Абсолютно.
Так, власне, якщо говорити про, знову ж таки, Зеленського, ми ж з нашого боку ми показуємо, що от у нас є синхронізація санкцій. От якщо проаналізувати низку рішень Ради національної безпеки і оборони, особливо в другій половині літа, у нас же ж постійно, от ми синхронізувалися там з такими-то пакетами ЄС, ось ми якраз санкційне, от ми синхронізувалися зі санкціями з боку Сполучених Штатів.
Мгм.
А так само історія зараз з індійським дизелем.
Тільки Трамп сказав, що давайте припиняти купляти російське там пальне або нафтопродукт і так далі, і у партнерів. Україна, відповідно, через СБУ, оця вся тема, що, значить, давайте з 1 жовтня, значить, припиняємо, ну, фактично припиняємо купляти, значить, індійський там дизель, а по факту там введенням перевірок. Перевірок по типу, як це відбувалося там в 23-му році. Правда, потім, значить, вчора ми всі раділи, ось-ось індійський дизель припиняють, потім виходить пан Куюн, каже: стоп, щось там неправильно розрахували ці всі блокування, значить, взагалі весь дизель, який йде у нас через Констанцу, через Румунію, тепер будуть вважати індійським. Так воно неправильно. Ну, абсолютно вірний підхід, тобто тут треба якось відпрацювати механізми блокування, щоб не зупинити взагалі поставку дизеля, який, ну, я нагадаю, це основне пальне для української армії. От. Ну, тим не менш, ми, от, якщо повертаючись саме до політичних кроків, ми таким чином показали, що ми почули Трампа. А всі інші, ну, тепер там починаються розмови, та ні, не можна блокувати, там, значить, не можна відмовлятися. Хоча, знову ж таки, є певні ідеї, я там чув теж в європейських медіа звучать, що з 26-го року теж можна певні там припинити закупівлі російських енергоносіїв. Нагадаю, що раніше в Європі пропонували з 27-го року це все діло прикрити, але є позиція Угорщини, є позиція Словаччини. Так, зараз виходить Грем, розказує, що Словаччина, Угорщина, давайте припиняти.
Так.
Ну, знаєте, Грем – це з тієї самої когорти, як і Келлог. Ну, мається на увазі, він висловлює проукраїнські позиції, і він займає, як це, світлу сторону сили. Але у Трампа є ті, які займають темну сторону <laughs> сили для нас, темну позицію. І, звичайно, оця дуальність, вона продовжується в американській дипломатії дуже серйозно.
Будемо сподіватися, що світла сторона переможе темну. Не випадково Трамп зі світлою стороною грає в гольф. Тому <laughs> я маю на увазі про Ліндсі Грема.
Пан Стуб, звичайно, та і Грем, і Стуб, <laughs> вони вдвох дуже серйозно працюють.
Так.
І, до речі, звернув увагу, це ж скандал був на ЄС між Стубом і Джонсоном. От мені сподобалося, хто більше любить Україну, хто хоче більше для неї добра, і навіть на цьому скандалять. От це от такі скандали, от вони хороші.
Будемо сподіватися, що скандалів буде небагато. Якщо вони будуть, то вони будуть тільки хороші, а рішення ЄС та Сполучених Штатів Америки будуть спільними, бо це дуже важливо, бо зараз справді Китай намагається дуже підібратися до Європи, йому це вдається, а як на мене, то це, ну, трішки є, м'яко кажучи, трішки загроза для стабільності на європейському континенті загалом.